<clears throat> Після лікарні зазвичай переводять ще в госпіталь.
І ти постійно на знеболюючих дуже сильних, правильно?
Ну, не завжди. Ось в моєму випадку так, я просив знеболюючі, не завжди вони там якось діяли в той момент і не завжди їх могли вколоти. Я не пам'ятаю, чесно, причини, але якось так траплялося. Ось в Полтавській лікарні, міській лікарні номер 2, наприклад, в хірургічному відділенні взагалі нам сказали, що у нас закінчились знеболюючі. Типу, все. <laughs> Нате вам аспіринку. Ось.
І що?
Типу, ну, ми просили рецепт. У мене приїхали мої батьки, мама пішла до лікаря, який начебто мій лікуючий лікар, попросила, що дайте хоча б рецепт, ми підемо все свої гроші купимо. От, рецепту він не дав, тому що там так не можна робити. От, ну, взагалі, там було дуже халатне і таке нелюдське відношення, тому завдяки моєму другу мене звідти видьоргнули.
Боже, яке.
От, через небажання заступника цього відділення і начмеду тієї частини, і мене перевели в київський шпиталь, де вже фактично ось, зробили декілька реампутацій через наслідки Полтави. І фактично
Тобто тебе так лікували в Полтаві, що тобі довелося ще реампутувати ноги
так.
через нагноєння.
Так. Ось, ну так, вони фактично загнили. Тобто вони там бинти ставали жовто-зелені. <clears throat> І дійсно мені дуже допоміг мій друг, і ми поїхали в Київ. Я до останнього не вірив, поки в 7:30 не приїхала швидка все-таки і сказали, що ми його забираємо. І я такий: